Вітаю на календарі п'ятниця, дев'яте грудня, останній робочий день на цьому тижні. З вами я, Владислав Кухлевський, і ми вже готові розповідати вам про головні події регіону. Добу без тепла та світла. Чи можна зігрітися та зарядити гаджети у Покровській громаді?
Люди вже деякі приходять, вони зазвичай це питання щодо зарядки гаджетів, зігрітися, попити гарячого чаю або кави.
Обережно, тонкий лід. Рятувальники провели рейд та нагадали про правила безпеки.
Перші морози і лід дуже тонкий, тому якщо ви можете навіть пройти там два кроки, нічого не буде, а на третій вже впасти і буде загроза вашому життю.
У Мирнограді за програмою «Дрова є» тверде паливо отримали понад ста будинків.
В нас заключені договори на поставку деревини твердих порід. Кожен день іде поставка, працює комісія, затверджує адреси.
Лиманські мародери. Поліцейські встановлюють факти мародерства та повертають майно.
Після деокупації території Лиманської О Т Г я повернувся на територію свого обслуговування та наразі дуже тісно працюємо з громадянами.
ковід дев'ятнадцять та пневмонія. Яка ситуація у Мирноградській громаді?
Відділення для лікування коронавірусної інфекції не працює. Всі хворі, котрі надходять до нас на приймальне відділення, обстежуються швидкими тестами.
До Дня прав людини у Покровській міській бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
Представлена література з основних, з основних галузей законодавства України.
Традиційно починаємо з оперативної ситуації у Донецькій області. За добу поліцейські зареєстрували дев'ятнадцять порушень законів і звичаїв війни з боку окупаційних військ. Ворог обстріляв дев'ять населених пунктів міста Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, ес ем те Велика Новосілка, Північне, села Красногорівка, Бердичі, Нетайлове, Серебрянка. Рашисти били з ер ес зе ве «Град», артилерії, танків та ракет. Знищено та пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів, двадцять житлових будинків, медичний заклад, котельня, будівельний склад, господарча споруда, автомобілі. Зафіксовано ракетний удар по Костянтинівці, пошкоджено шість багатоквартирних будинків та інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали. Реактивною артилерією російські війська накрили Торецьк, є вбиті та поранені. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури та дванадцять приватних осель. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у селі Нетайлове. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Добу без тепла та світла. Чи можна зігрітися та зарядити гаджети у Покровській громаді?
Більше доби частина Покровської громади залишалась без світла, опалення та водопостачання. Тому актуальними для населення стали пункти незламності. Як раніше повідомляла Покровська М В А, на території Покровської громади вже розгорнуто близько десяти пунктів. Проте працюють вони лише якщо у цьому районі міста більше шести годин відсутнє електропостачання. Сьогодні зранку у Покровську працювало тільки два пункти.
Цивільне населення звертається у разі відключення світла, вони можуть прийти, зарядити свої мобільні пристрої, обігрітися. Пункти обладнані і системами буржуйки, і стаціонарні теплопушки, от, електрогенератори. Також можна отримати безплатний інтернет.
Як розповідає Віталій Кінц, люди звертаються в пункти незламності, де працівники надають допомогу населенню.
Наразі люди приходять, довольні, звертаються, бо по відключенню світла дуже багато людей у нас залишається без тепла. На пункті цілодобово знаходиться фельдшер, який може надати медичну допомогу престарілим людям, а також дітям.
Також у пункті незламності не забули і про малечу.
Обладнаний у нас і дитячий майданчик, пункт забезпечений і памперси, і дитячим питанням. Тобто повністю ми можемо надати цілодобову допомогу цивільному населенню.
У пункті незламності є сховище у випадку ворожого нападу чи повітряної тривоги.
Наразі, якщо є загроза воздушна тривога або ракетного удару, у нас наш пункт незламності обладнаний сховищем, де люди можуть укритися від артилерійських ракетних ударів.
Цей пункт знаходиться на виїзді з міста. Проте ми знайшли і той, що розташований у центрі. В ньому є все необхідне для будь-якої людини.
Він містить у собі твердопаливну піч, яка буде підтримувати у разі необхідності комфортну для людей температуру. Також там є запас харчів, медичне, медичні ліки. У нас існують поліцейські парамедики, які можуть надати першу домедичну допомогу у разі, у разі необхідності.
До пункту незламності вже звертаються мешканці, аби підзарядити телефони та зігрітися.
Люди вже деякі приходять, вони зазвичай це питання щодо зарядки гаджетів, зігрітися, попити гарячого чаю або кави.
трохи перепочити, оскільки там комфортна температура і відносно там безпечно.
Тож підіб'ємо підсумок. Сьогодні у Покровську реально працюють два пункти незламності, які були облаштовані рятувальниками та поліцейськими. Пункти, розташовані у соцзакладах, відкриваються лише за умови відсутності електропостачання більше шести годин. Щоб потрапити до цих пунктів, при собі треба мати паспорт. Принаймні в один з таких пунктів без документів ми не змогли увійти. Сподіваємося, що відсутність електроенергії більше не затягнеться на такий довгий проміжок часу. І мешканцям не доведеться шукати, де зігрітися чи підзарядити телефон.
До уваги мешканців Курахове. У місті тимчасово обмежено теплопостачання та постачання гарячої води. Енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу обладнання та подати тепло в домівки. Наразі проводяться ремонтні роботи по відновленню постачання тепла в оселях. Радимо обмежити використання води, поки вона не набере відповідної температури. За відсутності опалення рекомендуємо не зливати воду з батарей. Це викликає нестачу води у системі і уповільнює процес повернення тепла після ремонту. Вода у системі опалення не замерзне навіть в холодному стані, бо циркулює по колу. Штраф за генератор. Що відомо? Дивимось далі. Для забезпечення роботи генератора необхідно мати бензин або дизель, на якому працює установка. Для того, щоб законно зберігати пальне, необхідно отримати відповідну ліцензію на його зберігання. Навіть в умовах воєнного стану забороняється суб'єктам господарювання зберігати пальне для особистих потреб без відповідної ліцензії. За це може бути призначений штраф. До винятків належать підприємства, установи та організації, що повністю утримуються коштом державного або місцевого бюджету, підприємства, установи та організації системи державного резерву. Ліцензії на зберігання пального, за якими до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України або за наявності обставин непереборної сили, форс-мажорних обставин, не сплачено черговий платіж за ліцензію та або закінчився термін її дії, вважаються діючими. шостого грудня дві тисячі двадцять другого року Данило Гетьманцев анонсував зміни до законодавства, які звільняють суб'єкти господарювання від відповідальності за зберігання пального без ліцензії. Щодо чергової інформації щодо штрафів за зберігання пального без ліцензії, повідомляю, що жодного штрафу на суб'єктів господарювання, крім звичайного А З С, Ен Пе Зе та оптовиків, у період зими накладено не буде, зауважив очільник податкового комітету Верховної Ради. Також він підкреслив, що перевірок не буде ані до, ані після змін. Крім того, суб'єкти господарювання, які здійснюють, зокрема, зберігання пального виключно у споживчій тарі до п'яти літрів, ліцензію на зберігання пального не отримують.
Обережно, тонкий лід. Рятувальники провели рейд та нагадали про правила безпеки.
На зміну морозам прийшла плюсова температура, і водойми стали справжньою небезпекою. Тому рятувальники та поліція провели профілактичну роботу поблизу водойми щодо безпечної тонкої криги, аби запобігти надзвичайним ситуаціям. Водойма застигла і на ній вже з'явилися перші рибалки. Також і діти спокушаються вийти на лід.
Сьогодні ми разом з співробітниками Де Ес Ен Ес проводимо рейд щодо заходів безпеки на льоду і щоб ви туди не ступали, не ходили. І якщо так сталося, що ви все ж опинились на льду, і що вам треба робити, щоб вибратися і вберегти себе. Зараз ми хочемо дати вам листовки, щоб ви почитали, зрозуміли. Так, тримайте.
У поліції кажуть, пильність втрачати не можна, тому закликають людей бути обачними.
Перші морози і лід дуже тонкий, тому якщо ви можете навіть пройти там два кроки, нічого не буде, а на третій вже впасти і буде загроза вашому життю. По-перше, це страх, тому що дитина, коли виходить на лід, вона не розуміє, що трапилося, починається паніка. І тому ми вас дуже просимо, щоб ви своїх друзів, однолітків попросили, щоб вони дотримувалися заходів власної безпеки і не виходили на тонкий лід.
Діти, в свою чергу, також розповіли, що вони знають правила безпечної поведінки на льоду.
По-перше, на нього не можна йти <laughs> зовсім. Так, але якщо з батьками, то можливо. Не можна пригати, якось різко себе поводити.
Якщо ви опинилися на льду, то не треба бігати та пригати. Треба звати на допомогу або е, стати на коліна і повзти до берега, якщо лід не тонкий.
Прыгать, бегать, когда тепло.
Пригать.
Знаєш, як поводитись треба на льоді? Потрібно на лід виходити чи ні?
Ні.
Ні? А чому?
Потому что можно упасть.
Рятувальники також нагадали про заходи безпеки на льоду. Безпечними вважається лід, якщо температура повітря нижче нуля градусів за Цельсієм. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів та очерету. Особливо обережно треба спускатися з берега. Лід може нещільно з'єднуватися з сушею, можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Треба запам'ятати, що лід потребує особливо суворого дотримання правил поводження.
Щоб не трапилось лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам.
При переході через водойму групою зберігайте дистанцію п'ять-шість метрів один від одного. Якщо є рюкзак, то надіньте його на плече, аби легко вивільнитися від нього в разі провалення під кригу.
Якщо вже трапилося так, що опинилися на тонкій кризі і провалилися під лід, головне не піддаватися паніці та кликати на допомогу.
Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Для кращого засвоєння інформації рятувальники надавали мешканцям пам'ятні листівки.
Несприятливі погодні умови вчора наробили чимало лиха. Поліцейські вкотре нагадують всім водіям бути дуже обережними та обачно діяти на неосвітлених дорогах. Якщо це можливо, утриматись від поїздок, особливо на далекій відстані. Також враховуйте, що мінлива погода ускладнює рух, дощ чи сніг, туман чи ожеледиця. Тож будьте завжди уважними, взаємовічливими та дотримуйтесь правил дорожнього руху. У Мирнограді за програмою «Дрова є» тверде паливо отримали понад ста будинків.
Зима уже повноцінно вступила у свої права, і перед мешканцями приватного сектору Мирнограда постала нова проблема – як обігріти свої будинки. Частина з них опалюється за допомогою газових котлів, частина – пічками. Якщо газопостачання у приватному секторі Мирнограда уже було повністю відновлено, то потреба у дровах та твердому паливі досі є актуальною. Тому у Мирнограді продовжує працювати державна програма «Дрова є» із забезпечення дровами соціально незахищених категорій населення.
В нас заключені договори на поставку деревини твердих порід. Кожен день іде поставка, працює комісія, затверджує адреси і робиться підвоз згідно рішення комісії дров.
На сьогоднішній день уже було закрито близько ста адрес. Поки що кожен, хто звернувся, отримує по одному складометру.
Ми дивимося, скільки там, наприклад, до кінця року звернеться людей, адрес, де потрібні ці дрова. Тому що, ну, наприклад, приватний сектор до газопостачання підключили, ну навіщо їм дрова? Ми тоді подивимося до кінця року, і якщо у нас залишаться ці дрова, ми з січня місяця будемо ще раз цим людям видавати дрова.
Також буде зроблено певний запас дров на випадок використання буржуйок.
Якщо там буде якісь там форс-мажорні обставини, нам прийдеться там встановлювати, там, відкривати там декілька пунктів обігріву там, в підвалах приміщень, встановлювати булер'яни, на це ж теж потрібні дрова. Тому ми Ну, ми це питання тримаємо на контролі і все роздамо, нічого собі не залишимо.
Також Юрій Ключка нагадав, що тим, хто потребує допомоги у вигляді дров, необхідно звернутися до управління соціального захисту, написати заяву та надати певний пакет документів. Після того, як комісія їх розгляне, буде прийнято рішення щодо надання такої допомоги.
З одинадцятого грудня евакуаційний потяг буде мати наступний склад. Один безкоштовний вагон на п'ятдесят два місця, при повній посадці сто місць. Один платний вагон до Києва, один платний вагон до Львова. Всі бажаючі евакуюватись можуть записатися через контактний центр за номером нуль вісімсот триста сто один. Лиманські мародери. Поліцейські встановлюють факти мародерства та повертають майно. Після деокупації Лиманської громади першими до неї повернулися поліцейські. Співробітники поліції одразу розпочали роботу за основними напрямками правоохоронної діяльності. Водночас виникли нові завдання – встановлення колаборантів, документування воєнних злочинів Р Ф та протидія мародерству. Так, вже у перші дні до поліцейських офіцерів громади почали звертатися люди із заявами про викрадення їх майна та транспортних засобів. Тільки з п'яти сіл громади до правоохоронців надійшло близько п'ятдесяти повідомлень про факти майнових злочинів.
Під час автопатрулювання нами виявляються покинуті автомобілі. Також надходить інформація від місцевих мешканців, які теж нам допомагають і розказують, де знаходяться ці автомобілі. Нами встановлюються їхні ВІН-коди, державні номерні знаки, якщо вони присутні. Передаємо, узагальнюємо всю інформацію та передаємо до відділення поліції для встановлених власників. Були непоодинокі випадки, коли власники цих автомобілів взагалі не знали, що автомобілі викрадені і не перебувають на попередніх місцях перебування.
Мешканці, які змушені були жити під окупацією, кажуть, росіяни крали все, що можна, навіть посуд та речі.
Приезжали военные э, Д Н Р, э, грузили машинки стиральные, э, холодильники, то, что они новые забирали с дач, телевизоры. Грузить э, просили. Ну, как просили, под автоматами. Э, Только загружали, и они сразу, э, ну, насколько я знаю, они сразу уезжали на Донецк. Потом приезжали обратно, такая же самая сис- ситуация происходила.
Наразі поліцейські продовжують збирати інформацію у місцевих мешканців з приводу викрадених речей.
А що ще у вас пропало?
Ой, вся, бы, ну, вся быттехника, все инструменты, велосипеды, и детские, и взрослые.
Угу. Там те все майно, що буде знайдено у нас, ми будемо поміщати поки що в клуб, яке не має хазяїв, та будемо за, за можливості повертати людям.
Ну, не погано.
Одна з місцевих мешканок каже, що частину її вкрадених речей уже встигли повернути і сподівається, що і іншим мешканцям невдовзі повернуть їхнє майно.
Ну, перш за все, я хочу подякувати нашому Поліцейському Володимиру Анатолійовичу за те, що він з перших днів, можна сказати, як тільки тут нала- почалось налагоджуватися життя, тут з нами користується е, повагою, е, тому що постійно з нами і вирішує наші проблеми. Тут дуже багато людей, я бачила, до нього зверталась, звертались і ми, тому що за той час, коли тут не було, багатьох людей багато чого всього попропадало. І тепер ясно, всі звертаються до нього, щоб він допоміг. Допоміг він і нам. Ну, зокрема, так сказати, може, начало тільки велосипед знайшли.
Поліцейський Володимир повернувся до Лиманської Т Г у перші дні деокупації і наразі робить зі своїми колегами все можливе, аби повернути мешканців до нормального життя.
Після деокупації території Лиманської О Т Г я повернувся на територію свого обслуговування та наразі дуже тісно працюємо з громадянами. Дуже багато скарг від громадян надходить з приводу крадіжок майна, з приводу мародерства. За час їх відсутності громадян під час окупації дуже багато речей було викрадено. Наразі ми вже знайшли чотири місця зберігання викрадених речей. За кожним фактом ми проводимо перевірку, встановлюємо власників викрадених речей.
Також поліцейські офіцери громади відпрацьовують інформацію про інші події та правопорушення. Так, у селі Яцьківка один з мешканців звернувся до наряду та повідомив, що на колишніх позиціях росіян посеред лісу знаходяться боєприпаси, патрони та снаряди. Дане місце було встановлено. Інформацію передали вибухотехнікам для знешкодження. ковід дев'ятнадцять та пневмонія. Яка ситуація у Мирноградській громаді?
З приходом холодів частіше виникають сезонні захворювання та загострюються усі хронічні. Не винятком є і коронавірус, який все ще не лишає українців. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, в Україні підтвердили чотири тисячі вісімсот десять нових випадків захворювання на коронавірус з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. п'ятдесят чотири хворих померли від ускладнень недуги минулого тижня. Одужали сім тисяч сто вісімдесят п'ять осіб. А яка ситуація із захворюваністю на коронавірус у Мирноградській громаді?
На даний час в нашому закладі відділення для лікування коронавірусної інфекції не працює. Всі хворі, котрі надходять до нас на приймальне відділення, обстежуються швидкими тестами. У разі виявлення позитивного результату цих хворих ми направляємо до інфекційної лікарні міста Мирноград. З початку грудня в нашому закладі провели більше ста обстежень і всього один був позитивний результат.
З приходом холодної пори року до лікарні надходять і пацієнти із пневмонією.
Зараз в терапевтичному відділенні на лікуванні знаходиться дев'ять осіб з діагнозом пневмонія.
Пневмонія Це насамперед гостре захворювання, це запалення легень. І воно, вона може викликатись як бактеріями, так і вірусом. Тобто людина спочатку може захворіти респіраторною гострою інфекцією, і згодом вона може перейти в пневмонію.
Нерідко пневмонію плутають з іншими інфекційно-запальними захворюваннями, що вражають дихальні шляхи. До класичних симптомів пневмонії відносять часту головну та м'язову біль, озноб, загальну слабкість, швидке підвищення температури тіла.
Самолікуванням займатися не варто. Якщо виникає висока температура тіла, задишка, загальна слабкість, треба звертатись до сімейного лікаря.
Тож бережіть себе, вчасно вакцинуйтеся та у разі потреби не відкладайте походи до лікаря у довгий ящик.
До Дня прав людини у Покровській міській бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
десятого грудня міжнародна спільнота відзначає День прав людини. Саме у цей день в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Генеральна асамблея О О Н прийняла Загальну декларацію прав людини – перший універсальний міжнародний акт з прав людини. Тож до Дня прав людини у Покровській міській бібліотеці імені Шевченка проходить виставка.
В рамках Всеукраїнського тижня права з третього грудня по десяте грудня до вашої уваги в Центральній міській бібліотеці представлена книжкова виставка «Закон України. Вивчайте, знайте, поважайте».
Аби мешканці Покровська могли відстоювати свої права і вільно володіти законами, бібліотека має відповідну літературу.
Представлена література з основних, з основних галузей законодавства України.
Конвенція не лише спрямована на захист широкого спектра громадянських та політичних прав, а й запровадила ефективний механізм забезпечення прав особи, що, зокрема, передбачає право на індивідуальне звернення за захистом порушених прав. Література розрахована на різний вік.
Література розрахована на широке коло читачів, які цікавляться правовими питаннями.
Кожен повинен стежити за тим, чи ніхто не порушує його права, але ще одна важлива річ – це поважати права інших не менше, ніж свої власні. Лише в тому випадку державу, де проживають такі громадяни, можна впевнено називати правовою.
І наостанок про погоду на вихідні. У Покровській громаді протягом суботи та неділі очікується хмарна погода та дрібний дощ. Температура вдень плюс сім, вночі три градуси. Це були всі новини на сьогодні. Більше інформації ви знайдете на нашому сайті та у телеграм-каналі. Мирних вам вихідних! На все добре!